І так, всіх вітаю, дівчата. Сьогодні поговоримо з вами про швидкість і швидкісні техніки. Та відповім на деякі коментарі, які ви мені залишали. Перше, хочу сказати, що ніяких швидкісних технік не існує. І що ж впливає у нас на швидкість вашої роботи? Тож, по-перше, це ваш досвід роботи. І зараз ми говоримо про досвід роботи не той, який вимірюється, наприклад, в місяцях чи в роках, а той, який вимірюється в кількості зроблених вами процедур. Наступне, ви повинні побудувати чіткий алгоритм ваших дій. Ви повинні розуміти, що за чим, коли і як ви робите. І потім на кожну цю дію у вас також повинен бути чітка послідовність рухів, як і що за чим ви робите. У вас не повинно бути ніяких хаотичних дій і хаотичних рухів, тому що це також забирає час. І знову ж таки, оцей чіткий алгоритм дій, який у вас існує, він також напрацьовується роками, він напрацьовується з досвідом. Тому що якщо ми візьмемо, наприклад, одну і ту саму техніку, то один майстер може її зробити за годину, а інший буде робити, вибачте, за 3 години. І тут в чому різниця? В тому, що в нього мало досвіду, і в тому, що він і цю техніку не відпрацював до ідеалу. Наступне – це матеріали. По-перше, вони повинні у вас знаходитися на відстані витягнутої руки, щоб ви потім не бігали і не збирали свої матеріали по всіх куточках вашої кімнати, тому що це знову ж таки забирає час. Там півхвилини, там хвилина, і отак от набігає ще якихось додаткових 20-30 хвилин на вашу процедуру. Також матеріали обираємо завжди гарної якості і обираємо матеріал той, який зручний вам. Незручний для якогось блогера, незручний для Васі, Петі чи Маші, а саме зручний для вас і комфортний в роботі саме для вас. Ну, а зараз відповім на деякі коментарі, які залишили дівчата тут під відео. Перше, наприклад, дівчинка пише: сушити по 2 хвилини, робота з полігелем – це не швидка робота, а ви завжди кажете, що робите за час. Навіщо обманювати? Ну, щось таке робите, роботи ваші дуже гарні, за час не зробиш. Так от, дівчата, якщо ваша робота займає дуже багато часу, це не означає, що ніхто з майстрів не може виконати її дуже швидко. Це по-перше. По-друге, робота з полігелем не швидка, така ж сама, як і з гелем. Знову ж таки, чому? Тому що, знову ж таки, потрібен досвід. Коли до мене попав перший раз цей матеріал в руки, полігель, я також його робила дуже довго, тому що я не розуміла, як його правильно розрівняти, як його викладати. Я не могла начисто викласти матеріал, і потім було дуже багато опилу. І, звісно, це дуже займало дуже багато часу. Але з часом, з практикою і з відпрацюваннями такі роботи не займають у мене багато часу. Це займає по часу стільки ж, скільки і робота з гелем. Тому тут знову ж таки ми повертаємося до нашого досвіду і до практики. Все потрібно відпрацьовувати систематично.
Коли тут в коментарі говориться, що ви по 2 хвилини сушите полігель, це ж не означає, що я кожен пальчик окремо просушую 2 хвилини. Звісно, на 10 пальців це було б 20 хвилин, плюс викласти матеріал – це вже дуже багато часу. Я працюю по черзі. На одній руці я один пальчик виложила матеріал, він сушиться, на другій я виложила, потім сушиться. І так по черзі я чередую кожен пальчик. І тільки потім в кінці я досушую ще матеріал одну хвилину. Опил форми в мене займає максимум це 10 хвилин всі пальчики. Так, наступний коментар. Ви завжди так багато опилюєте, з такою увагою к деталям, і ваша робота займає всього годину. Ну, якби ви сказали 1,5 години, я би повірила. Але коли в одному з відео ви опилюєте один той самий ніготь тричі, відео з бебі-бумером, і кажете, що на роботу пішла година, віриться з трудом. Так от, робота з бебі-бумером. Так, я опилюю тричі один той самий нігтик. Перше, це коли ми знімаємо старий матеріал. Друге, коли я наклала білий матеріал, я його зашліфувала нерівності. І третій раз, це коли ми опилюємо вже фінішний опил всього нігтика. Це у нас третій раз. Так, я опилюю три рази. Але у нас немає покриття, наприклад, гель-лаком, там у нас немає там ніякого навіть мінімального дизайну. На це все також потрібен і час. І тут ми компенсуємо час відсутністю дизайнів та гель-лаку. Опил форм, опил матеріалу у мене також займає мінімум часу. Всі нігтики я опилюю, це максимум хвилин 10. Звісно, ми не говоримо зараз про манікюр, де є у нас екстремальна довжина, де є подвійні викладені френчі чи 3D дизайни. Звісно, на це все витрачається дуже багато часу. Але ось такі манікюри середньостатистичні, так, де немає довжини, якщо є, це максимум там 2, 3, 4 мм довжини чи навіть 5 мм довжини, так, це займає годину у мене. Якщо ми робимо дизайни, більш-менш або якийсь розпис складніший, це також займає час. І це в мене займає десь приблизно, ну, годину 20, 1,5 години. Щоб опил ваш займав менше часу, перше, використовуємо знову ж таки зручні матеріали і викладуємо матеріал в максимально готовому вигляді, щоб вам було менше опилу. Не заливаємо, не накладаємо багато матеріалу і намагаємось його викласти якомога рівніше, щоб вам потім його потрібно було тільки зашліфувати. Звісно, коли йдеться про вирівнювання нігтьової пластини, коли у нас клюючі нігті, то тут ми знову ж таки викладаємо по тій формі, яка нам потрібна, але максимально приближаємо до фінішного результату, який у нас повинен бути. І так, що ми маємо з вами в підсумку? Перше, це досвід роботи. Працюємо і відпрацьовуємо ту техніку, якою вас навчали. Якщо вам щось не подобається, ви завжди можете експериментувати, додати щось нове, робити якісь, обирати інші інструменти, шукати для себе зручний інструмент та матеріал. Головне в цьому всьому не нашкодити вашому клієнту. Друге, Теж саме головне – це послідовність ваших дій і ваших рухів. Ви повинні чітко розуміти, як і що вам робити. І оцей алгоритм ви постійно повинні відпрацьовувати. Третє. Використовуємо якісні матеріали та зручні для себе. Робоче місце у нас повинно бути комфортне, зручне, і всі матеріали та інструменти у нас повинні бути на відстані витягнутої руки. Якщо у вас залишились якісь питання, звісно, пишіть, будемо відповідати. Якщо потрібно, також буду вам знімати відео. Але хочу сказати, для тих майстрів, які не працюють дуже швидко, це не проблема, це також нормально, коли ви працюєте в своєму темпі, в своєму ритмі. Не кожен клієнт хоче, наприклад, собі манікюр за годину. Деякі люди до нас приходять просто відпочити від свого рутинного життя чи від роботи. Тому завжди обирайте для зручний, в першу чергу, для себе темп роботи. Не для клієнта, а для себе. Тому що ми всі розуміємо, особливо ті майстри, які працюють довго, що така робота завжди залишає відбиток на нашому здоров'ї. І хочу побажати вам в наступному році досягати всіх ваших намічених цілей, побажати вам вдячних клієнтів і завжди обирайте себе. Працюйте для себе, обирайте зручний для вас темп. І до зустрічі, дівчата, всіх в наступному відео.